Вітаю, шановні телеглядачі! До вашої уваги прогноз погоди у вихідні 30 та 31 травня. До речі, назва місяця травень походить від слова трава. Цю назву останній місяць весни отримав у 20 столітті. А до цього часу він називався Май від імені давньоримської богині весни Майї. У народі травень також називали травник, пісенник або громовик, адже місяць травень відомий частими дощами. А наразі прогноз, що підготували для нас синоптики Укргідрометцентру на останні вихідні травня. На сході Київської області вдень від 22 до 24 градусів, вночі плюс 14. Небо буде ясним. На заході регіону вдень до плюс 23 градусів, вночі плюс 14. Тут небо буде ясним. На півночі до 20 градусів, а вночі температура опуститься до плюс 12. На півдні Київської області день також буде ясним, повітря прогріється до 25 градусів, вночі опуститься до плюс 15. У столиці у вихідні вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 12 до 14 градусів тепла. Протягом доби мінлива хмарність, опадів не очікується. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.